Вітаю вас на каналі. Багато було коментарів, щоб протестити дизельне паливо від ОККО. Купили ось три літра звичайного дизеля і також Арктика мінус тридцять два по сімдесят одній гривні. Буде у нас тест два літра звичайного будемо, і також третя бутилка буде у нас змішана. Подивимося, як вони будуть реагувати, чи стоїть заправляти дорогим, чи можна змішувати, розбадяжувати. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, а також е, напишіть коментарі, де заправляєтесь. Так, будемо перевіряти зимовий дизель марки ОККО. У нас звичайний дизель два літра. Потім арктичний два літра, такий геть прозорий. І у нас п'ятдесят на п'ятдесят буде розбавлений. Будемо переливати через сито ось таке. Так, все, будемо зараз ставити в, кстати, вже ОККО арктичний по сімдесят одній гривні. В морозильній камері зараз глянемо, яка температура. Мінус двадцять градусів приблизно. Так, першим ми закидаємо ОККО Арктика. Потім, потім у нас наступне буде звичайний ОККО. І п'ятдесят на п'ятдесят. Ви напишіть в коментарях, який буде результат, а також де ви заправляєте зимовий дизель. І чи були якісь нюанси, хто заправляється оковським, замерзав, парафінився. Все, чекаємо двадцять чотири години. Отже, пройшло вже двадцять чотири години і подивимося на результат. Так, відкриваємо. Показуємо вам температуру. Ну, в середньому, в общем, двадцять градусів. Тому що це в нас не точний, це у нас такий домашній термометр з Аврори. Так, показуємо вам, що в нас з цього вийшло. У нас самий перший це п'ятдесят на п'ятдесят ОККО. Перевертаємо.
Чуть-чуть ось ось якісь невеличкі, невеличкі згустки парафіна. Ось. Чуть-чуть взагалі. Це в нас розбавлений. Це в нас звичайний дизель по, якщо не ошибаюсь, по п'ятдесят дві гривні і п'ятдесят літр на звичайного і літр дорогого по сімдесят одній гривні. Він тільки помутнів. Геть немає ніяке. Ми його також зараз пропустимо через сітку, через отаку каністру. Отакі ось. Так що зараз будемо дивитися далі. Так, це у нас п'ятдесят на п'ятдесят. Так, тепер піднімаємо звичайний. Звичайний дизель по шістдесят дві гривні. Перевертаємо. О, тут у нас ось є парафінчик. Парафінчик. Не знаю, як він себе, звісно, поведе е, в великій ємності, но менший тут два літра, то парафінчик трошки є. І, в принципі, зараз подивимося сітку. Заб'є нам сітку чи ні. Я думаю, що заб'є. Він у нас помутнів взагалі. Так, і наш третій підопитний. Це в нас по сімдесят одній гривні дизель. Мінус тридцять два, арктичне око. Нічого йому не стало. Як був прозорий, так прозорий і залишився. І судячи по тому, що дивитися п'ятдесят на п'ятдесят, зараз подивимося. Ми спочатку п'ятдесят на п'ятдесят пропустимо через сітку. Тому що я боюся, що потім не пройде експеримент у нас звичайного, заб'ється по-любому. І можете додати сміло дорогий око по сімдесят одній гривні, розбавляти з дешевим дизелем. Розбавляти, думаю, буде без проблем. А також з дизелем з інших заправок. Так. Все, тепер зараз закриваємо морозилку і готуємося до тесту з сіткою. Так, така ось у мене лійка. Так, кому цікаво, там ще є таке саме відео тест по заправці Б Р С М, Інтер, у, Укрнафта та марки wog заправочної станції. Там переходьте на по, ну, переходьте на канал, там є відео. Так, така сітка. Так, так, щоб нам, дивіться, не забило, мабуть, піде спочатку п'ятдесят на п'ятдесят.
Тому що я тут не побачив взагалі нічого. Ось, відкриваємо. Не побачив ні парафіна, нічого. Пропускаємо. Трошки, да, воно тако погустіло, але протікає непогано. Текучість через сітку і також через фільтр, я думаю, проблем не буде. Так, це ми змішу-, змішували звичайний дизель ОККО по шістдесят дві гривні і саме їхній дорогий арктичний мінус тридцять два. Так що дивіться тест. Напишіть в коментарях. Напишіть, кстати, в коментарях, де ви заправляєте дизелі. І також, чи були у вас якісь нюанси з ОККО. Бо мені багато під тестом ВОГа, авто, ну, відео там, де тест був ВОГ, багато коментарів писало, що і навіть в деяких містах України, міста України, що запарафінився ОККО. Так, дивіться, у нас чуть-чуточку сліди ось залишилися. Бачите, таке воно. Клаптики трошки залишилися. Але повністю весь як було, так весь і протік. Так, тепер беремо ОККО звичайний. Відкриваємо. Я думаю, що тут осад трохи... Ні, нікуди не сів. Давайте так розмішаємо його. Все, відчиняємо. Все, і будемо помаленьку лити. Цей густіший, звичайний. Зараз подивимося, що він нам тут покаже. Але також протікає. Протікає. Я його змішав. О, трошки тако вже. Не дуже хоче. Не дуже хоче. Так що, я думаю, буде... Можете... Все, бачите. Я його не зря збовтав. Так як бачив, що трохи знизу у нас був осад. Бо там деякі мені писали в коментарях, що зачем ти їх ложиш, став стоя. Я яка різниця, як я ось його перемішав, і ми зараз його фільтруємо. Трохи потроху проходить, і в нас ще ось трошечки залишилося. Потроху лється, я вже його виллю. А, все, навіть нема смисла його виливати, бо він не хоче у нас ніяк іти.
Все так само, як. Ну, ОККО показало трошки краще себе, не знаю, як в якому місці, чим е, wog звичайний заправочної станції wog. Тому що в мене я більшу половина геть залишилась. Все, нема в нас текучості, не хоче він. Трохи потроху ось ось стікає. Все. Так що напишіть, як вам такий тест. Чи пройшов звичайний дизель цей тест. І поставте лайк, коментар напишіть обов'язково. І дякую вам всім за перегляди.